Долоньку свою з твоєю з'єднаю, ланцюг єднання починаю.
Щоб Україна була весела й квітуча.
Землі українські, багаті й родючі.
Щоб сонце у мирному небі світило.
Щоб кожна людина була щаслива.
Щоб справдились наші світлі надії.
Щоб збулися наші мрії.
За мирне, чисте, світле небо.
За вільне краще майбуття.
Щоб було спокійне і мирне життя.
Щоб була у нас найкраща освіта. Туристи, щоб були з усього світу.
Хай не буде над Україною хмар грозових.
Щоб дні не були поганих і сумних.
Щоб всі ми жили у вільній країні.
Щоб всі українці були Україні вірні.
Щоб дні минали без смутку і тривоги.
Ми всі бажаємо перемоги.
Нікому не дамо свою волю вкрасти.
З Богом здолаємо всі негаразди.
Нехай гордо майорить наш прапор над нами.
Єднаємось теплими та щирими словами.
Щоб не пропала предків слава.
Бо ми від роду козаки.
Та за Україні слава. Героям слава навіки.
Роса на сонці, серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, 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 моя Україна, ти сильна, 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 сильна. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.